Привіт, я Олена, і я вирішила поділитися з вами тим, що я буду читати наприкінці осені і взимку, тому що, окрім цих книжок, в мене <laughs> ха-ха, вибору майже немає. Ну так, я можу накуповувати нові, проте навіщо, якщо можна ці гроші переслати на Зе Ес У нашим хлопцям. До речі, нагадую, що у буктюберів є ініціатива, вони там розпродають і роблять лотереї, розпродаючи книжки, які, кошти від яких потім йдуть до Валькірії і допомагають нашим хлопцям воювати і перемагати. Тож, всі дані внизу, а ми починаємо. Наразі, наразі в мене така нестандартна ситуація, тому що я читаю дві книжки одночасно, але це лише тому, що одна з них – це другий том п'ятикнижжя Лемового. Я прочитала трошки більше ста сторінок, сто двадцять п'ять наразі. І як ви можете бачити, по назвам тут майже все про Іона Тихого. Із зоряних щоденників Іона Тихого, зі спогадів Іона Тихого і «Мир на землі». Я не знаю, можливо, це окреме оповідання, історія, а можливо також з Іоном Тихоном. Тихим щось пов'язано. Тут наразі я читаю із зоряних щоденників Іона Тихого, і це такий астронавт, подорожує, дізнається про нові світи, встряє в якісь халепи, спілкується з науковцем, ну і таке інше. Потім в огляді я розповім загальне враження від цього томика, але я його розтягую, тому що, ось, наприклад, я зараз на щоденниках, і тут просто, наприклад, ем, я от навіть зараз відкрию подорож така-то. І там подорож двадцята, перед тим була подорож дев'ятнадцята, вісімнадцята, одинадцята і таке інше. Тож тут кожна подорож – це окреме міні-оповідання, тому це можна так і дозувати, скажімо так. Тому що коли я читала перший том п'ятикнижжя Лемового, це було за сиву давнину років зо два тому, якщо я правильно пам'ятаю, я читала все одразу, все залпом. І потім мені навіть сни снилися, що я в якихось космічних кораблях <laughs> і таке інше. Тому такий невеличкий був передоз, тому ось я вважаю, що ось цю книжку, цей збірник можна так читати. А я його перемежовую з різними іншими книжками. Ось «Проти ночі» я прочитала нещодавно, а наразі я читаю другу частину з Кінгової «Темної вежі», яка нараховує вісім, здається, книжок. Я першу читала більше року тому, може навіть більше двох років тому. Наразі все якось від... Ну, час вже пройшов, тому що я якось відкладала, відкладала, а потім, коли там мене запитали, що мені відправити з моїх книжок, я якось думаю, а треба прочитати все ж таки «Темну вежу». Я не скажу, що я кінгоман, я читала його не так багато. Напевно, що Керрі Або я вже дивилася кіно, і мені здається, що я його читала в дитинстві, але сто відсотків я див... читала «Сяйво», і ось «Сяйво» найбільше мене вразило навіть зараз. Я читала потім якісь його жахастики, типу щось сіре і щось про е, номер в готелі, також ось тоді, коли я «Сяйво» читала, і потім я зрозуміла, що жахастики – це трошки не моє, хоча «Сяйво» крутезна книжка, для мене досі залишається, хоча, напевно, якщо я зараз її буду читати, я дещо деякі інші рівні буду зчитувати, ніж просто жахастик в моєму дитинстві. <laughs> Але я читала його і одинадцять, якась там дата, коли вбили Кеннеді, так? Це не жахастик, це просто його роман, фантастичний, щось типу такого. Я не скажу, що вау, але ну так, цікаво було читати. Цікаво було читати, подивитися на його розмірковання, що б могло б статися, якщо можна було б врятувати Кеннеді. Втім, я не скажу, що я кінгоманка, знову ж таки, але я не скажу, що я з тих, хто відноситься до Кінга так, типу, фу, білетристика якась там, ну, типу, Дар'ї Донцової. Я вважаю, що в нього є і більш е- потужні речі, і менш потужні речі, тому що писати в такому темпі, як він, ну, це статистично так вийде. Але я читала, що саме він вважає своїм о, опусом так, всього життя, це ось саме «Темну вежу». І тому так, я її давно придбала, ось нещодавно докупила не вистачаючу четверту частину. У мене вже все є, ну, окрім першої, тому що я, вона вдома залишилась, а я ось читаю, читаю, і я на шістдесят другій сторінці зараз, третя, друга, друга частина, друга частина з «Темної вежі». Я от її зараз буду читати, читати і читати всю одразу разом до кінця, переміжовуючи інколи з п'ятикнижжям Лемовим. Але після того, як я її прочитаю, напевно, що вже взимку сто відсотків, тому що ось стільки треба мені прочитати. Тому сто відсотків вже взимку, але я сподіваюся, що все ж таки в грудні, а не в січні чи лютому, я буду читати трилогію Павла Дерев'янка, а трилогію тому, що вже третя книга передзамовлена мною, і я очікую, що все ж таки Русня не зможе зламати плани видавництва, і вона вийде в грудні, третя частина я маю на увазі. І тому так, я чула дифірамби цій історії, історія Сірого Ордену. Я дуже сподіваюся, що вона мене не розчарує, тому що сподівання дуже вже завищені. Але подивимось, і ось в мене є вона, третю частину очікую і буду читати. Ось такі в мене плани, не так багато саме по історіям, просто багато по книжкам, тому що, знову ж таки, темна вежа – це вежа. Просто якщо її так от скласти, то це реально темна вежа, темні е- палітурки, І це вежа, тому що дуже багато, багато книжок. Тому ось такі в мене плани. Сподіваюся, що все вийде. Сподіваюся, тому що в мене наразі, навіть зараз, коли я вже почала реально читати набагато більше, ніж влітку, а десь до середини літа, з лютого я взагалі не читала, я не могла читати. Я тоді якось було, в яка безкоштовні книжки я завантажила собі е, Пратчетта якогось і почала читати, і зрозуміла, що я не можу, в мене не йде. Я закинула і вже прочитала його вже влітку. Тож ось такі от в мене плани, всі книжки темні, Лем, Дерев'янко, так і Кінг, ну, які часи, такі і книги. Втім, я сподіваюся, що мої емоції від них будуть лише позитивними. Якщо ви їх читали без спойлерів, напишіть свої враження. Якщо ви читали всі ось ці мої плани, напишіть, що вам більше сподобалось. Е, знову ж таки, без спойлерів. Без ніяких. <laughs> Не люблю спойлерів. Е, тож так, ось такі мої плани. Дякую, що додивились до кінця. Завітайте в коментарі, і якщо вам є що сказати, а далі буде.